Ось сезон ще не спів початися. І от тобі, пожалуйста. Уже поліція наша доблісна захищає аграріїв, щоб вони вчасно підготували площу під посів, щоб обсіялись. Бачите, дорогу їм прокладають, з мигалками проводять. Ну то і все толково. Всім привіт! Сьогодні у нас 28 квітня. І дві новини в нас є. Одна радісна, одна не дуже. Значить, почала сходити наша кукурузка. Все прекрасно, все красиво. Ну, один мінус, це був сьогодні вночі мінус. Наробив нам отакої біди. Померзло. Тут наче трошки краще, де на цілині. Бачите, померзло все повністю. Не вся вона зійшла. Ну, по моїм розчотам вона должна була зійти завтра. Але волога і сонце дає про себе знати. Вона зійшла ще вчора. І та, що вчора зійшла, вона вся померзла. Бачите, вона вся померзла. Ця он не змерзла. Не знаю я. Ну, по ідеї, вона повинна відійти. А там будемо бачити, я думаю. Але ж це теж стрес, якби вона зійшла завтра, так як вчора вона зійшла, вже зранку я ходив, то це який день був? Це 27, це був восьмий день вчора. Восьмий день вчора був. Ну, яка тримається, яка не тримається. Ну тут, бачите, по цілині краще, тут менше зійшло кукурузи. Тут майже вона не зійшла, де-не-де. Ну, як придивитися, то багато теж зійшло. Просто треба, я ж кажу, придивлятися. Наприклад, отаке ось маленьке, бачите, змерзло. Отаке ось, оця не змерзла. Отаке ось змерзло. Ось таке ось не змерзло. Отаке ось змерзло. Тобто воно багато зійшло. Змерзло, не змерзло. Кажу ж, не знаю, пересівати не будемо. Поговорив з людиною з однією. І сказав, що днів через 5 вона відійде. Ну, у нас вроді вже більш не передають морозів, вже вроді все з морозами. Оце сьогодні була сама страшна ніч. Ця не змерзла, бачите. Це пірей. Ця теж не змерзла, вже викидає. Бачите, розкручується, два листика буде. Перших два листочка, я ж кажу. Блін, я думав, все рівно щось надіявся, що не буде мінуса. Не знаю, яка була погода, так як не заміряв, коротше, вночі я спав, не виходив. Ось тут ось вообще, бачите, рядками вже посходила, побила рядки. Ось все, ось де рядочки. Не знаю, я вам, чи вам видно, чи не видно. Ось де рядочки. Бачите?
Отакі ось. Такі, де листочки вже, то теж, бачите, попримерзали. Ну, точка росту в землі, то вона точно відійде, але ж, блін, ну було б класно. Ну, уявіть, зараз у нас теплі дні такі пішли. Да отака вже кукурудза, да вона б зараз би пішла. Ти що, вона б зараз би в рост так ударилася, що. І тут тобі на, бач, попримерзало. Вона то нові два листочка викине. Ці померзли, а вона нові викине, та й все. Але ж, блін, я ж кажу, класно було б. Якби не померзли, ну вже що маємо, то маємо. Пересівати точно не будемо. Я ж кажу, учіться на моєму горькому опиту. От такі вже кущики в мене тут посходили соняшничка. Ого! Не йде. Такі кущики, ось все. Так що будемо працювати, мабуть, примою плюс Мілагро. Будемо працювати, будемо все показувати, як воно, що воно. Блін, соняшника, звісно, багато зійшло. Хоча на камері, я вам скажу, не особо то його і видно якось. Але як придивитися, ну, то все зеленюще стоїть, як це є, як щітка. До речі, на цій ділянці висіяно аж 80 тисяч насінин. Ну, я не знаю, що взагалі з цього буде. Це, звісно, забагато трохи. Хоч би 70. Це експериментально, так як після цього я вже 70 далі сіяв. 75, 70. Ну, в середньому вже останнім часом 70 сіяв. І собі, і людям. То не знаю. Будемо бачити, що з цього вийде. Я ж кажу, я вам покажу <laughs> на моєму горькому опиту. Будете знати. Ну, воно над землею, звісно, змерзло, а під землею точка росту там 5 см, десь 5 в середньому. Тому воно відійде, нові листочки викине і буде далі рости. Якщо морозів ще не буде, то я думаю, воно відійде. Я вам все тоді покажу. Це сьогодні у нас дев'ятий день після посіву. Багато посходило, багато ще й не посходило. Та, що не посходила, звісно, краще. Так як вона зійде, бачите, померзла. Так як вона зійде, не достало її, коротше, морозом. Блін, де б вам так розкопати, щоб показати. Ось де.
Під землею, то їй би вже легше. Ось де теж, бачите. Але ж примерзло теж, хоч і під землею було, мабуть, довго тримав мороз. Ну, коротше, будемо бачити. На інших. Це саме ця ділянка, оце, яка сіялася 19-го. Далі вже інші ділянки сіялися 24-го, мабуть. 23, 24, щось отаке. І 23 сіяли, і 24 сіяли. Тому вона ще тільки там, мабуть, сантиметра 3 ще не зійшла 100%, бо я їхав тільки що через один город, то бачив, що ще навіть жодна не зійшла. Ну, скільки там, 4 дні після посіву пройшло, то, звісно, не зійшла. Так що далі, може, в відео покажу, як виглядає. Там, звісно, краще. Ну, бачите, от пару днів. Якби ця була посіяна 24-го, теж було б класно. Не спіла б вона зійти і мороз би її не придавив. Ну, що маємо, то маємо, як казав Кравчук. Тому вже будемо виходити з ситуації, як є. Ось розкопав. От такий ось паросточок, уже десь сантиметр. Все чудово. Все прекрасно. Це 4 дні пройшло. Сьогодні четвертий день сьогодні. Так що все чудово тут. Бачите. Ну, тут уже висів був 70 тисяч, а там 80 тисяч. Ну, єдине, що спасе, це мене, мабуть, те, що посіяно біля болота. У мене там болото поряд, тому там вологи завжди вистачає. Там і соняшник в тому році в мене був, то за 30 сипав. Без добрив. Сразу кажу, без добрив. Соняшник був по соняшнику посіяний, за 30 сипав. Бо болото. Є влага, все є. Тому ось камера якимось жовтим знімає. Давайте ще тут ось покопаємо. Ось. Також паросток є, все добре. На днях у нас передають дощі, тому земля суха реально, дивіться. Скільки сухої землі. Все сухе. А там, де болото, бачили, копав, все мокре було. Тому побачимо, що воно буде. Я ж кажу, надіємося, що дощі на днях пройдуть і все буде Нормально. До речі, на цьому участку посіяний гібрид ДКС 4119. Точно не пам'ятаю. В наступному відео вже, коли будуть сходи, я подивлюсь на мішку і скажу вам. По-моєму, 4119, точно не пам'ятаю. А там, де 80 тисяч, там посіяний гібрид Тесла. Внісовська Тесла 350 ФАО, а тут 330 наче ФАО. Щось таке. Ну, я ж кажу, вже як в наступному відео я вже точно вам скажу. Або напишіть мені, кому цікаво, в коментарі, то я напишу, відповім, подивлюсь вдома, відповім. Будемо бачити, що воно буде. Сподіваюсь, що пройдуть дощі і все буде рости і цвісти. По гербіцидам. Напишіть, хто чим користується бюджетним. Тільки нормальним бюджетним, не якийсь там взагалі, що припалює сильно. Я ж кажу, ми примою, мабуть, буду працювати прима плюс Мівагро. Тому буду вже як працювати, то вже потім більш детально покажу і розкажу. Ще по сої таке питання. Хто коли буде висівати? У нас на 10 днів вперед я подивився, погода стоїть в день 17, 18, 20 градусів, а на ніч 5, 6, 8. Отака температура. Для сої, наскільки я розумію, це мало. Тому пишіть, яка має бути температура, так як для нас це нова культура. Можливо, хто краще розбирається. Це нормальна температура вже для висіву чи не нормальна? Так як у нас на днях дощі, і думаю, днів через 3, там на початку травня, там перше, друге число перед дощом посіять, щоб дощ пройшов, щоб нормальна схожість була. Тому напишіть, це нормальна температура для висіву чи. Бо я бачу, люди вже посіяли сою, і вроді вже і сходи є. Тобто це нормальна температура чи ненормальна, напишіть, щоб знати. Так як хотілося б у мокру земельку посіяти, бо якщо в таку суху сіять, оце, то понятно, що про які сходи можна говорити. Дивіться. Ну, це не дивіться, що тут така грудка, бо це по цілині посіяно. Тому буду дуже вдячний вам за підсказки, за рекомендації, так як є люди, які більш кваліфіковані і займаються не один десяток років, ми тільки починаючі. Тому Не знаю. І пізно не хочеться сіяти сою. Хочеться на початку травня посіяти, так як у нас соя середньо пізня, можна сказати. Тому затягувати строками не треба. Чи почекати вже тепла, та коли піде повноцінне тепло, то потім висівати, і вона швидко піде в ріст. Пишіть, коментуйте, буду дуже вдячний. І ще таке питання. Можливо, хтось хоче посіяти соняшник. У мене є на 1,5 гектара залишилось з того року. Соняшник 23-го року, Альтазор. Тому, можливо, хтось хоче посіяти, пишіть. Я вам продам його за чисто символічну ціну. Або поміняємо на одну посівну одиницю кукурудзи. Так як соняшнику я не планую в цьому році сіяти. Соняшник непоганий, я вам скажу, хто б що не казав. Пишіть, домовимося, так сказати. Да, мороз, звісно, сильний у нас сьогодні був. Ось так виглядає горіх. Блін, камера не фокусується. О. Обидва мої горіхи. Всі повністю померзли. Все чорне стоїть, а бур'яну хоч би що. По часнику. Багато хто цікавиться. Такий він зараз в стадії. Непоганий, я вам скажу. Непоганий. Вже сантиметрів 25. Такий. Посадили, кстати, картошку позавчора. По старішому часнику тут уже безспорно сантиметрів 40. Прополотий, все добре, осталось цей прополотий, дуже дрібний бур'ян пішов. Так що таке, город переорали, картошку посадили, і то гарбузи будуть. На гарбузи поки рано садити, десь через тиждень буду. Не раніше, десь 5 травня. Блін, мав узяти 41,78. Дали, блін, 45,90. Та тут 360 ФАО, я хотів з 330 ФАО, бо я цей спеціально не хотів брати, бо тут 360 ФАО. Йо-моє, я й не туди навіть не обратив внимання, бо я взяв да швидко поїхав в той самий день, через час посіяв. А це тільки поняв, що з 360 ФАО кукуруза. Це капець, коротше. <laughs> Я не знаю, що з цього буде. Я Теслу брав 350 ФАО, і то це дуже зависоке. А 45,90 це ж взагалі 360 ФАО. Кажу ж, кукуруза в білих мішках ДКС, побачимо, що з цього буде. Одна посівна одиниця 3300. Не знаю, дорого, дешево, хто по чому брав. Ну, коротше, підсунули мені кота в мішку точно що.
Я взагалі вражений. Тупо просто не той мішок дали. Бо я сказав цей не давати мені, зразу цей хотіли дати. Я сказав цей не давати мені 41,78 з 330 ФАО, бо це дуже завелике ФАО. Ну, не знаю, тепер з 360 ФАО це ще більше, коротше. Можливо, хто таку сіяв, як вона по вологовіддачі, бо я почитав тільки, що про неї пишуть, що висока вологовіддача і висока посухостійкість. Висіяв я 70 тисяч на гектар. Ну це капець, коротше, я взагалі щось розстроївся.